Друзі, сьогодні ми оглянемо хід будівництва по житловому кварталу Садова Алея. Позаду мене будинок номер 2, збудований на 100%, підписаний акт готовності, розпочато введення в експлуатацію. Встановлені навігаційні таблички. Тепер ви можете бачити адресу, також під'їзд та для зручності є номера квартир. Встановлено домофон. Вхід на розпізнання обличчя. У під'їзді будинок номер 2 встановлені поштові скриньки, а також для вашої зручності встановлена навігаційна табличка у під'їзді біля ліфту. І ви можете знати, на якому поверсі знаходиться потрібна вам квартира, а не кататись по поверхам. Тепер оглянемо, які роботи проведено в будинку номер 1. Ходімо! У будинку вже встановлено ліфт фірми Шиндлер. У місцях загального користування уже поштукатурені стіни та стелі декоративною штукатуркою, також положена плитка на підлогу, встановлені вхідні двері у квартири. У будинку встановлені лічильники на облік води, а також встановлена уже електрощитова. У квартиру вже заведена електрика, мережевий кабель та вода, а також у квартирі вже розведені газові труби. Готовність фасаду 72%. Встановлюються огорожі балконів, а також встановлені корзинки для кондиціонерів. Будинок номер 3. Каркас будинку готовий на 100%. Віконні конструкції встановлені на 90%. Тривають роботи по муруванню внутрішніх стін, а також розпочатий благоустрій території між будинком 1 та 3. Будинок номер 6. Перший під'їзд. Змуровані уже усі 8 поверхів. Також тривають роботи по муруванні внутрішніх перегородок. Під'їзд номер 2. Бачимо, змуровано уже 2 поверхи. Розпочато роботи по муруванню зовнішніх стін поверху номер 3. Будинок 4. Котлован вирито, підбетонка готова. Тривають роботи з армування бетонної плити. І, до речі, в цьому будинку буде підземний паркінг. Тож, до зустрічі! А щоб отримати детальну інформацію, звертайтесь у наш відділ продажу по вулиці Садова, 77.